Подойди ближче.
Тихо, не кричимо. Вадим, слухай. Ось ми рухаємося. Туди, сюди, сюди. Я б'ю не бачиш?
А, це розрішено було?
Опять, я рухаюся, я кидаю джеб, я його не достаю. Мені по правилу, він блок зробив, це ще краще.
Хто мій син?
Пройшло. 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 Як це робиться? Перше. Я спеціально перший джеб кидаю недодачу. Він блокує, чи не блокує, просто руки можу підставити. Другий проходить. Бо я на другий більше підходжу. Ще важливо. Якщо я оберу руку отак, дивись, бачиш? Він блокує. Пройшло. Тобто мій удар вертається чуть-чуть назад. Одна треть. Навіть не половину. Він встигне заблокувати. Я ударив, він заблокував одна треть. І повторний удар. Тоді він пройде. Оп, пройшов. Оп, пройшов. Оп, пройшов. От дистанція велика. Оп, пройшов. Оп, пройшов. Окей?